Всім привітики!
Всім привітки!
Ми привітки олівики! Е, давай будемо казати привітики олівики. Давай, давай. Всім привітики олівіки!
Всім привітки, великі!
Е, ми, ми, ми вже дуже давно не знімали вам якісь відео.
Відео. Але наконец-то ми одне хоч знімаємо. Е, де колись буде. Е, ми, ми придумаємо іншу пісню, бо у нас дуже нефайна пісня.
Нас, ми, ми, шш.
Е, дуже довго, дуже популярно. Коли я виросту, може, і співаємо.
Так, нас ми придумали нове відео, але треба, щоб оця людинка прийшла до мене додому. Правда? Людинка, людинка.
Та я хотіла би то і сказати. Е, у нас колись вийде відео два часа.
Мовчи! Про це говорити не можу, щоб ніхто не знав.
Чому?
Е, коротше, у нас вийде. Коротше, у нас вийде мультик. Е, двадцять чотири часа. Але що ми вам не скажемо, пишіть в коментарях. Так, ми зараз трошки сидимо, відпочиваємо, бо ми тільки що бавились. Ми думали, що можна зробити. Ми завтра йдемо з Софікою на хрестини. Ура!
Так що я мала завтра йти на гімнастику, зараз покажу всі наші садочках.
Будемо знімати. У них садочок зірочка, дай я прочитаю. Дитсадок зірочка, сідай мені на ножки. дві тисячі двадцять чотири.
Та мені не треба.
Ні, будь ласка, я так миліше.
Я, то, я хочу то.
Так миліше. Лісова ялинка в гості завітала.
Я, то я мала показати. Мій садик і мій, моя картинка. Ось тут такі всі дітки та вчителі.
Давай я. Чекай, чекай. Дивіться, бачите? Покажи себе пальчиком. Бачите, оце ось, ось, дивіться, ось це вона, а це її подружка.
Чекайте, десь отут, отут.
Дай я приближу.
Так. Е, дай я, дай я підближу. Е, дивіться, е, ото моя, ото я. Ой, то я, а там моя подружка. Вона називається Милана.
Мілана.
Як ви знаєте,
Так, ми зараз трошки вам покажемо свій, ну, міні-суботу, бо ми вже зараз йдемо геть. Дивіться, зараз ми покажемо вам корзинку.
ми вже пижамка. То не та козинка, я і інша козинка.
Чекай зараз. Чекайте. Давай, поклади руку сюди.
Козинка, купляй, купляй.
Дивіться. Пук-пук-пук-пук-пук. Пук-пук-пук-пук-пук. Так. Це, знаєте що? Це Софії любима іграшка.
Дай сюди.
Все, ти.
<laughs> Вот тобі надо, коли це сама. Вона...
Ти все, ти не бийся, візьми свою подушку. Візьми якусь маленьку подушку. На, цю подушку бери.
Нас битва кінчив джол.
У нас... Давай. О! Чомусь таке мене ревно. Давай полетім я, тільки отако.
Я думаю, як загнатися. І наконец я подумала, що, що типа, що нам скажуть е, баба, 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 і ми думали, що у нас таке щось буде.
Давай лапай. Давай. Давайте, у мене весілля з подушкою. Я кидаю подушку, хто зловить, той. Ура!
Я, за- я злапала.
Так.
А ну чекайте, я щось не розкажу.
Боже.
А мене не слухай. Не слухай.
Все, давай, я йду сюди, а ти говори про мене. Потім наоборот.
Так, е, Єва любить такі цукерки, в принципі. Все! Все!
Тепер ти виходи. Ні, або закрий тут вушко, бо там темно. Але чесно закрий. Коротше, Софія дуже гарна, дуже мудра. Я її дуже обожаю, вона ходить на гімнастику. Вона така красива, дивіться. Вона така красива. Люблю. Будь здорова, все. А ну чекай. Я, коротше, передивилася то, тільки що відео. Софійка, ти неправильно зробила. Ти мала сказати, наприклад, Іра красива, розумна, типа так. Розумієш? А не показати цукерку, яку я люблю. Все, я про тебе сказала, тепер я закриваю вушко.
Все.
Все так мало? Я про тебе так довго розказувала.
Так? Все, йди.
Я люблю Соню, вона найкраща любимка. Все. Коротше, ми вам трошки покажемо, як ми висимо на турніках.
Я тобі скажу, потім подивися відео, що я там сказала. Это моя ватенька.
Чи... Дивіться, дивіться.
Я придумала качайку, зараз я неї покажу на Єві. Що вона не хоче мені уступити місце.
Давай, катай мене.
Так. Давай, катай.
Акуратно! Тільки дивися, я в тебе. Ой, ё-моё, чекай. Ё-моё, чекай. Ё-моё.
Ой, у тебе телефон сідає.
Нічого, натисни на синю кнопочку.
На цю?
На синю.
Угу.
Сильно.
Все.
Молодець. А ну, дивіться, я зараз зроблю іншу качелю покращу. Бо цю Софіка сама придумала, а я зараз покажу, яку її брат придумав. Да.
Я знаю, яку.
Знаєш?
Конечно, знаю, чому я маю не знати.
Можна я потім залізу на неї?
Добре. Перше я. Я показую нашим.
Я знаю, як на неї залізати. І взагалі я не глуха і не сліпа.
То. Так.
Ось що тобі тут все посилають? О, все.
Молодець.
Ге, клас.
Хорош. Не надсилайте нам, коли ми знімаємо відео.
Так, у ма- у нас є, у нас була така сакура, так що вона упала, так що мама мені виконала. І на день народження мені купила. Моє день народження вже недавно пройшло.
двадцять четвертого вересня.
Так.
Дивіться, я вже на цій качальці. Це прям як справжній.
Так що зараз я неї катаю.
Ну, давай. Це прям як справжній качаля, така, знаєте, для діток, що защіпається. Вона прям дуже крута.
Пансіони, так?
Та вона прям, ну, прям можна кататися хоч годину. Стоп. Стоп.
Тільки не як на пансіонах, тут можна е, я виходити.
Так, ай! Далі Софійка буде.
А як? Як мені та за, за, за залізти?
Зараз, чекай.
О боже, боже, о боже, о боже.
Чекай, я хочу таку. Давай.
Я вже не знаю, чи я сюди залізу. А потім, як я спустюсь?
Стоп.
Я потім спустюсь.
Ну, давай. Чекай, стоп, злізь.
Злізаю, блін.
Чекай, не злізай.
Блін, злізаю.
Чекай, не злізай.
Блін, не злізаю. То злізати, то не злізати.
Давай. Пхай сюди ногу.
Блін, мені страшно. Ні, я хотіла, хотіла свою качати.
Давай.
Я хотіла свою.
Софійка, ти отако каталася. Ти забула? Давай, сюди пхай ногу.
Забула, блін. Я все забула.
Тебе пам'ять як у мене. Та куди?
Боже, боже. Боже, боже, твоє.
Боже, сохрани і поможи, та?
Ні.
Давай, пропихайся.
Боже, боже мій.
Давай, пропихай.
Боже, боже мій.
Пропихайся.
Як? Як мені попихатись, блін, тобі тут?
Давай.
Як тобі тут попа...
Сядь, сідай.
Я сіла. Мені нічого не треба.
Треба, ти вже залізла. Давай.
Як я потім вилізу? Я не...
Вилізеш легко.
Я, я голуба. Круто так. Потім як я злізу?
Не знаю.
Тільки не говори, що я буду тут жити.
Так. Та ми тебе обов'язково якось знімемо, напевно.
Ну, напевно, але...
Все, так. Накаталася чи ще катати?
Ще. Я ще не накатаюся. Наскільки можна дві годинки, типу, накататися?
Дві годинки ти хочеш кататись?
А, уі. Я кажу, як можна накататися за три хвилинки?
Скажеш стоп. Все, покаталась?
Ні. Вони
Отак і пройде наше все відео.
<laughs> злізаю. Тут все.
Так, тримайся.
Як я злізаю?
Пускай руки. Руки пускай.
Пускаю. Oh my God, oh my God, oh my God. А, я толсту.
Давай. <laughs> Давай.
А.
Ходи сюди.
<laughs>
Це було. Давай, далі я.
О, спинка моя.
Та файно, скажи. До речі.
Почали.
Не гарно.
Що ти там знімаєш? Та ти нічого там не... Пусти, а ну, чекай, пусти.
Білий пакет.
Коротше, просто прийшов боротися, і вона у мене украла телефон.
Я пам'ятаю, як одне відео сказала я телефон. Е, мені було три роки, так що я зараз пам'ятаю.
Так. Ні. Ти в стільки років, як ми ти ночувала в нас. Боже, ти страшна.
Ти страшнунка. Да я не покажу свою качелю.
Та чекай. Та чекай.
Та я покажу качелю. Так, всім привіт, ребятушка, мілятушки. Боже, боже, боже. Мене не будемо показувати, скільки я е, зараз зробити качелі.
Ой.
<laughs> А тобі надо, коли помада. Я, я сказала, я сказала не помада, а помада. Все. Дивіться, ось тако, ось тако пхаємо ножки і все. І катаємося спокійно.
Дай я попробую, я ще так не пробувала.
Покатаємося спокійно, мама. Та стій води. Стій, будь ласка, тебе вдарю як.
О, открыта.
Зараз, зараз.
Вилазь.
Я чекай, чекай.
Боже, Софія застряла.
Я не застрягла. Успокойся.
Не психуй.
Не психуємо. Не психуємо.
Тільки не кради, будь ласка. Ну, будь ласка. Ти поклади, я покатаюсь і вкраду. Все, клади. Дай я покатаю. Крампл куки. Та мене не видно. Добрий день. Е, знімає паніна Софія. Ой, не паніна. Коротше, Софія знімає. Ну нащо ти?
Поб'ю, щоб збився.
Я! Я зараз тебе розіб'ю.
Я тебе зараз розіб'ю як? І я тебе зараз як розіб'ю?
А ну сядь, дай я включу тут. Софія! Давай тікай туди. Вітала, знімай себе, а не повітря. Ти чого мене кладеш телефон? Ти чого мене кладеш?
Вот тобі надо якось помага. Добре, заходи.
А!
Що ти мене знаєш?
Добрий день! Я лікарка. Я прийшла до вас полічити ваші тупі нерви.
<laughs> Ліпше шарика получи.
Ти що, куди ти йдеш? Тут я вже виключила там світло. Ну, ну, ну що ти?
Ну, натискаю на хвостик я що все.
Вона грається.
Так, е, сюди ставлю.
Знімай себе. Ага.
Чого нема? Чого нема хвостика?
<laughs> Тут не так.
Чого нема? Ой! О. Давай по-іншому лягти. Ой.
Віддай мені. Все. Віддай мені телефон. Та що ти там цікаєш?
Не, а, також нормально.
Дуже, Софія. Все, всім привітки.
Дай сюди подушку. Ва тобі! Ва тобі! І вам теж, дочка. Пам! Пам!
Для чого ти б'єш наших підписників? Вони зараз підпишуться.
О, дуже. Підписниці. Так.
Підписниці, до речі, хочу вам показати. Дивіться, які гарні кульчики. Це я продаю. Софія, можна продати твої кульчики?
Не можеш.
Дивіться.
То мої качки, мої папа.
Дивіться, подивіться, дивіться, дівчата. А, у нас є в наявності, ми продаємо такі годиннички.
Так. Таке зірочка.
Продаємо такі, продаємо, так?
Так.
Продаємо, по-справжньому.
Так.
Так, вони коштують сто гривень, продаємо.
І отаке зеркало купляємо.
По-справжньому. Так, по-справ... А як ти його знімеш? Нам ж треба його по-справжньому продати. Ти, ти знала, що ми по-справжньому передаємо?
Так.
Ми не продаємо.
Е, у нас є ось такі ще говнятка.
Фу, то не показуй!
Бажаю. Ось такі шкірки банана.
Софія.
У нас подається ще чикен банана. Так що.
Так.
Я поп'ю. Та чекай, да я поп'ю. Та да я поп'ю спокійно.
Спокійно не можу.
Не поглядуйте.
Я пішла пити. Давай вдіваємо.
Наша.
Єдинорожки, ну я єдинорожка, і ти маєш бути єдинорожка.
А я не хочу бути ложкою.
А ну давай, типу, я тебе виключила. Давай, я тебе вдарила так, що ти аж виключилась. Все, давай, лежи, лежи. Ти виключила.
Так мене так вдало, що я ожила.
Все, давай. Ні, ти, ні, ти, ти першу впала, а потім ожила.
Ти так вдало, що я ожила.
Я тобі скажу.
Все. Ну, будь ласка. Все, тихо. Типу я тобі дала.
Мені Мені роблять ока!
Типу, все, я тобі зробила укол, щоб ти була спокійна. Все, типу ти спокійна. Все, ти дуже спокійна. Ти спокійна, ти заснула.
О.
Ти заснула. Все, Софія! Ти заснула.
Зараз я тобі вухо відкушу.
Люди, допомагайте, приїжджайте на допомогу, мені вухо хочуть відкусити.
Я зараз відкушу.
Лежи, лежи, ти ще спиш, ти ще спиш. Люди, чекайте, вона зараз вам вухо відкусить. Все, я її виключила. Я тобі дала таку таблеточку, що ти заснула.
Зараз, зараз підеш на минуточку, там зараз буде один монстр.
Все, дивіться, подивіться на ці подкрадулі.
Подивись.
Покажи свої подкрадулі.
Я подує.
Та падулі. Давай покажи їх.
Ой, ти мені ногу зламаєш. Вони, а ну подиви, десь там коник.
Да.
Софіка, все.
Що з тобою? А що з нею? Що вони робили?
Мені ніколи не скажуть. Я не них мовив, щоб вони нічого не сказали.
Люди, допоможіть! Мене не видно. Чекай. Чекай, я не бачу.
Ну тут.
Тебе не було видно, ти всі. Боже, я ожила і Софія настрою. Давай ще раз. А ну ще раз, давай це повторимо. Давай. Ні, ти роби собі отак.
Боже, я да, буду. Боже! Мені.
Все, все, всім па-па-па-па. Ви були на каналі Ірина. А, у мене близняшки нема.
А, і софа, і софа, і що, фашиста Софія. Всем пока-пока.
Ні, у мене... Ні, не пока-пока. Все, іди, ти, ти більше не близняшка. Все, всім па-па-па-па.
Дай!
Все, це був мій блог. Бо, а, і, і якась муха цокотуха.
Все.
Та все, пішли попрощаємось. Все, по-справжньому пішли попрощаємось.
Там.
О, стоп!
Бо тобі надо кое-что.
Мне неприятно! Если ты так будешь делать, я пойду и расскажу.
Стоп! Мне не б'є.
Все, давай прощатися. Давай спокійно давай.
Зараз буде сумасшедша фанатка прийде. Во оця сумасшедша фанатка мені, вона мені не знає, вона мені то спортила.
Все, давай. Все, прощаємось.
Насправді, вона зробила торт з тараканами.
Та Софія, не милай. Давай. Все, всім па-па-па-па.
Реально, боже, сумасшедша фанатка.
Та Софія, та давай попрощаємось.
Я вам
Софія! Давай спокійно, Вов. Давай спокійно попрощаємось.
всім пока-пока.
Та чекай, чекай. І все, всім пока-пока.
Пока-пока.
Ви були на каналі Дури.
Дурі підлетіли.
Близняшки, підписуйтесь, ставте лайк. Та ще ні! Ставте лайки, пишіть коментарі. Софія! Пишіть, давайте, отак. Пишіть коментарі, ми вас дуже любимо. Надсилайте своїм друзям і все. Всім па-па-па-па. Па-па!
Папа.
Виключай.